Скажена Галя все село під владу захопила. Спочатку тільки чоловіка за те, що пив, побила. А згодом зовсім розійшлась. Щодня, як ще й негода, в сільраду владу, що краде, контролювати ходе. Штовхнула пана голову на зборах, ще й вкусила. А секретарку з пересердя за парика вхопила. Останнім часом на коні селом, бува, гарцює, а як побаче людоловів, скаженая лютує, про якусь волю говорить та про народні муки. Тікають ті, що попадуть паняночці у руки, світ за очі, торчма в яри. Така жіноча сила. Нема управи на козачку, бо має ніби крила. Скажена, каже, та й стиха пан голова удома, бо його жінку теж взяла від влади люта втома. Бо ота Галя вже усюди відомая і знана, і кожен владний має щастя, як в гуморі його кохана.